Всім привіт! Сьогодні у нас <clears throat> двадцять п'яте січня. Вийшов я в сад. От. Чого сюди вийшов? Та подивитися, бо не знаю, зараз покажу вам ситуацію, яка в мене тут відбувається. Можливо, і у вас таке саме, може хто що підскаже, бо я ж тільки як другий рік піде <laughs> у, у березні, як я оце, ну, почав садоводство своє. То ще не дуже, якби, знаєте, ну як вам сказати, усього не боюся, а типа остерігаюся чи шугаюся, чи я не знаю. Зараз покажу я вам, про що я тут вам хочу розказати. Значить, дивіться, ось у мене персики мої ж, бачите, да? Ну, весь сад, всі ви бачили, як я його садив. От. Ну, от я підійшов до персика, не знаю, коли там їх вже треба буде обрізати. Ну, що мене ось ось смутило. Я думаю, камера передає, яка брунька. Ну, тобто вона зелена, бачите, конус, наче ось вже має розкриватися. Вона зелена. Ось, о, гляньте. Це в мене симфонія персик. І от всі бруньки, ви бачите, які вони повбільшки. Наче таке, знаєте, така думка, що вони вроді би завтра вже розкриється цей конус. Чи це воно так должно бути, чи що це воно взагалі тут відбувається в цій природі. Ось алітоп. Також дивіться, що тут таке. Ви бачите, які конуса тут. Ось. Ну, тобто, чи це щось у нас в природі оце відбувається, гляньте, ось я так здалека вроді би. Та воно видно, я навіть через камеру бачу, що вони ось, ну, зелені геть. А якщо мороз, то їм що-небудь буде чи ні? Ви бачите, які вони повбільшки? Це, це просто капець. І так я пройшов, подивився. Оце ж по садку тут. Це ось Флемінг Ф'юрі двадцять третій. Також така сама ситуація, гляньте. Ну, вроді би, от завтра от почнуть уже листки розкриватися. І що йому робити, чи нічого не робити, чи може чим-то бризнуть там. А тільки, а якщо бруньки попаляться. Ну, коротше, напишіть, хто ви ж, як не перший рік із садом, тим більше, хто персиками займається. Антон, ти наверняка мене дивишся. Що мені робити за цим ділом? Чи нічого не робити, не ходить в сад поки. Щоб останні нерви не зірвати. Ви бачите, це в мене перкуча Ромео. Чи це перкуча Ромео? Блін, тут, тут теж такі от ситуація така.
Ось. О. Я думаю, що вам видно. Якось його чи збоку, чи як показувати. Ну, тобто воно кругом оце. Такі ось зелені, зелені геть. І це, мабуть, вже ж, ну як, так квіти воно заложено, не тільки листки, раз ось вони тут двойні, двойні, якісь там тройні. Ну, тобто, ще бачите, я садовод, ще не дуже тямлю. Ну, нічого. Горшки теж не святі ліпили. Так що розберемося. Ну, це напрягає, що це воно зелене таке от. Ходиш, дивишся, думаєш, а ще ж двадцять п'яте січня, га? А що буде люто, я, не дай Боже, там мороз бахне. І що з ним потім буде? Будемо без урожаю, чи, чи як? А ось теж ж цей у мене Сатурн інжирний. Ну, геть воно, ну, зелені такі розкриваються. А це я ходив, ходив. І коли вже обріз, чи вже можна обрізати, підкажіть, чи не можна його обрізати. Оце все діло. Я тут так воно виписав собі. Та це виписав ось замазувати зрізи, якби жива кора, да. Це італійська. А в клуб рослини виписав, коротше. Дорога зараза, ну, а що робити? Надо ж багато, ну, оцих дерев то обрізати. І різнокольорові виписав е, ці ж. Ну, щоб, бачите, писати, коротше, на них етикетки. Виписав, чого всі різнокольорові. Тут у мене скільки тут? п'ять кольорів. Бо то ж, ну, для підвоїв хочу робити, щоб у кожного підвойного сорту був свій колір. Та щоб не путатися, то і знаєте, як воно буде рости. То собі гляну, ага, красне, я вже знаю, що там, допустим, вієрул, чи там, ну, лібо, ну, поняли, да. Та й заодно ще й цей, думаю, раз все одно посилка буде йти. Та купив і цей собі той бодітайп, ну, цю японську стреч плівку, тільки не брав перфоровану. Тобто в мене суцільну я брав, я сам буду різати, скільки мені потрібно. Мені так зручніше. Так, по... Та так і друзі порекомендували, ну, вже якби старі садоводи, <laughs> лозоводи, <laughs> чи, коротше, виноградарі кажуть, бери лучше, щоб без перфорації, то тобі, бо товста лоза тобі скільки треба, товща ти, чи це, ну, на тоненьку тобі достатньо буде там, допустим, чотири міліметри, ну, чотири сантиметра повширшки, чи це повдовжки. Ну, а там ти, каже, на товщу більше. Ну, коротше, щоб ти не рвався, а там одну-дві, то, каже, проще взяти. Господи, тут ось вона Фіделії, блін, вообще вже аж відкриваються вроді би ці конуса. Камера щось не хоче дуже фокусуватися. Ну так от дивишся із сторони, а вони вже ну, явно зелені такі видно. Е, ну це на ті, що я весняно, весняна посадка. Ці, що я восени садив, ось у мене вони тут усі. Ну, ось ж я додавав, коротше, три ряда. Ось я стою перед ними. Три ряда повні. От, от забору і аж до кінця участка, вон до пшениці. Оце повністю, це в мене вже ж якби три ряда я додав ще. А скільки тут, то я всього дерев то додав? Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири дерева це я тут додав. А, ну я ще ж і там аж додавав. Ну, коротше, дерев тридцять я додав. А, ще ж у дворі я садив. Ну, коротше, тут нормально, бачите, тут ніяких, ну, бруньки, все, ну, якби нормально. Вони себе почувають. Ніде немає. Оце ж вийшов, думаю, чи його зараз обрізати, чи трошки пізніше порекомендуйте. Хто займається цими ділами, то підскажіть. Хоча ось на кондорі трошки такі теж, бачите, вони, гляньте, які бруньки. І це ж осінню я садив на кондорі. То це ж треба обрізати ось, а я, отож я і купив ту ж. Замазувати замазку, ту живу кору. Добре там затягує. Це в мене що? Ванг вісім. Нектарин. То не знаю. Навірно, ще, мабуть, зарано обрізати йти. Ну, формувати їх. Подождати ще, може, ну, всередині. Підкажіть, будь ласка. Ну, і не без того, що будемо видаляти, корчувати дерева. Зараз покажу чого. Так. Чого буду корчувати? Ось о яблуня перед вами стоїть, дивіться, яка здорова. Ще й тут забора немає, зайка прибігав, кору трошки потрощив. А потім далі ще будемо корчувати. Ось будемо корчувати. Просто зараз ждемо ось корчувати. А корчувати будемо ось по цій причині. Бачите? Оце відповідь.
Відповідь, чого я беру здоровими упаковками, здоровими каністрами. Оце тут оброблялося оце все діло з маленьких пачечок. Син брав, обробляли. Ось, бачите, як воно працює. Оте все з маленьких пачечок. Це ми молоденько все посадили в моді. От. А ці всі будемо, ждемо, поки трошки чи підморозиться. Ну, щоб трактором сюди заїхати, щоб не наробити колій. І стрілою повидьоргує в нас же ж там, по, ну, погрузчиком, коротше, прямо за корінь і вверх. Ось. Оце все буйволина цикадка натворила. Тут і мільярд, і в смислі лічить оце все діло. Без, безполезно. То воно просто це все видірнеться тут одне, два дерева. Тут трохи гілляк ще, бо тут молодий в мене сад, воно мій, мені цієї зарази не треба. І воно на оту кучу це все, воно на оту кучу все викинеться і спалиться. Так що оці дерева підуть. Бачите, як воно побито. Просто. Тут лічити немає сенсу. Що тут лічити-то? От зараз, якщо в мене вийде, я одною рукою. От зараз я ножом попробую показати вам. Зараз візьму свій ніж. Так. Зараз я гіляку якусь виберу таку, щоб і камеру держати. І... Ну, ось, допустим, да. Ну, ось, дивіться, я зрізав. Давайте зараз подождемо, поки камера сфокусується. Бачите, два поріза. Зараз я попробую під... Так. Ще ж аби руки не трусилися. Ось, дивіться, ось один поріз. І ось паралельний ньому другий. Отут, отут о, відложені яйця.
І коли брунька вже буде стартувати на розпускання, вони повилуплюються отсюда. Оця буйволина цикадка. Жалко, що я вам не можу показати це діло. Це діло я вам не можу показати. Ну, я зараз попробую, ну це я вже пробував, у мене не вийшло, та ще одною рукою воно незручно. Коротше, ось от. Так, зараз. Коли я подивився оцей ось шістдесятикратний мікроскоп, от, оце на оці штуки, то там просто там видно, скільки яєць лежить, але це мікроскоп. Тобто тут я не зможу сфокусувати на камері, тут здорова лінза в камері, а тут маленька. І я не можу його тут. Хоча зараз попробую, але це не факт, що я його зараз сфокусую там. Та ні, так не вийде, треба електрон цей, треба, мабуть, придбати. Щоб не тільки я боявся, і, і ви боялися разом зо мною. Щоб бачили, що там таке проїсходить. Бо коли діти подивилися в оцей мікроскоп, да, то в шокі були всі. І зразу навіть за те, що лічить, даже, <laughs> знаєте, і питання не, не, виз-, не виникло. Зразу сказали, ні-ні-ні, ні, зразу зараз цей трактором, кажу, та обождіть, хай хоч підмерзне. Цей. Витягуємо і туди на кучу палить. Тобто тут мільярди, просто мільярди. І воно також оброблялося це, а тільки оброблялося оце іменно з пакетиків. Бо це якби чужий якби участок був, да? Ну от, оце такі, коротше, реалії. Так що якось, якось оце отак. Ото так воно все працює з отих пакетиків. Да, її можна цей, каліпсо працює по, по цьому. Ну, її дуже важко вивести. Це треба ждати, коли е, вона вилуплюється в той іменно період е, обробляти дерево. Ну і на протязі літа там і у серпні оброблять, бо вона кладе яйця якраз. Ну, коротше, дивитися, контролювати. Бо це такий шкідник, що і сад унічтожить, як ви бачите, вони ті яблуні навіть не пл- не плодоносили. Якщо там сад плодоносив, ну туди вище, воно ще й сорти вибирає, не на всіх сортах воно може бути. Оці колонії такі.
Так що це біда ціла. А на виноградник, якщо долізе, то то все, капець. Там же ж і лози, ви ж у курсі, да, на молодих, особливо на шкілках, у кого шкілки. Колечко робить по кругу і до свідання, і у вас саджанця немає. На грону сідає, грона, е, вроді би ягода, все там, ну, є, цукор не набирає, нічого, ну, тобто теж нічого хорошого з цього не виходить. Так що треба боротися з, з цим шкідником, з тою буйволиною цикадкою. Ну, от. Ну, і каліпсо, і, і моспілан, ну, тобто всіма доступними нам інсектицидами боротися, просто не робить. У себе я перевіряв тут на участку. Знаєте, так, де-не-де я, по правді, навірно, два поріза знайшов на всьому тут саду. От. Як не як, воно ж рядом знаходиться, понімаєте? Ну, все рівно, знаєте, якось я перевіряв свої всі, всі свої молоді прирости, обдивлявся, тут чуть ли не кожну гілочку ходив, дивився. Е, ну, тобто, нема в мене такої біди. Е, находив десь я там один чи два порізика такі, ну, а там повністю сплошну, то там крайній ряд, там капець, будемо видергувати все діло і придавати огню на, на тій кучі будемо її палити, ось, та й заодно й ті дерева спалимо, бо не хочу навіть їх там нікуди вивозити, бо там мільярд їх сидить. Краще спалити з участка подальше, і то туди воно на кучу спалимо та й все. І будемо контролювати. Так що це якось оце так. Розказав вам трохи, да, за шкідників у саду, з якими важко боротися, бо воно сидить, Бог знає де, аж під корою, чорт знає де. Там ще добратися до тих, до той кладки яїць, знаєте, не кожен ще й яд туди долізе. Так що, а з бруньками ви мені напишіть, хто, чи це я зря тут панікую, бо щось стрьомно, думаю, що ж це таке буде. Вимерзне і будемо без урожаю. Я також ще не бачив, щоб це двадцять п'ятого січня зелені конуса були. Чи це воно так і должно бути? Подивіться, в кого там є, ну персики у вас же багатьох є. Може і у вас така сама ситуація? Бо це мені ходить тепер кожен день сюди дивитися. Так що, оце так. На цьому все. До побачення. Всім вам миру і добра. На все добре. До наступних відео.